Друзі, всім привіт! Ви на каналі Liliya Kysylenko. Ми з вами у Черкасах. Сьогодні ми з Дмитриком йдемо, накінець-то ми перевезли, вдарився, перевезли всі свої речі на нову квартиру. Боже, яке все зелене, такі, гляньте, листочки. Мені здається, я вже місяць не ходила ніде, не это, не бачила світа білого. Так що перевезли всі речі. Сьогодні перший день не їдемо на стару квартиру, нічого не треба робити. Зараз сидимо, інтернет треба щось там підключити чи що узнати. Йду в Маклауд. Щось це, бо вчора сиділа до часу ночі, монтувала відео, щоб викласти вам це. А воно до утра, до ранку не загрузилось. Бо це ж не було там інтернету, а такий мобільний не потяг. Так відео можна дивитися, YouTube, а своє відео загрузити не можна. А? Кого ти там знайшов? Хто? Жучок? Йдемо, жучок. Мабуть, уже ми йдемо вже три години, мабуть, вже всі пішли додому. Будуть скоро квітнуть, да?
Да.
І Дімка наш тут в таких окулярах.
Баска.
Ну все, ми подали заявку в інтернеті, прийде, ввечері прийде спеціаліст. Пішли.
Заказываешь?
Тебя? Да. Ой, який, який заєць тут. Дімка нас фотається тут.
Можно быть.
А?
Там не можно быть.
Ні, та воно мокре, видиш?
Да.
Ой, дивись, скільки там монеток кинули, бачиш?
Да.
О, вже в Любаві фонтанчик включили до Великодня.
Почему монетки?
М?
Почему монетки?
Не знаю, бросают люди монеты. Идем в Макдональдс за картошкой фри, да? Или за какао, зачем?
Картошка фри.
Макдональдс, картошка фри, картошка фри. Друзі, ви на каналі Liliya Kysylenko. Ми з вами у Черкасах. Сьогодні дев'ятнадцяте квітня.
Сало, сало, сало. Спасибо, Паша деда. сто пятьдесят.
Ну, так это Женя не нам.
сто тридцать. Ну, домашняя есть колбаса.
Да. Ну, у нее?
У Жени, да.
Может, с собой возьмем еще одну.
Он сколько там, на четыреста с чем-то грамм, да?
Может, возьмем колясочку?
Не, колбаска е.
А рулетик отакий ось, дивіться. Отака дуже добра. На вишні.
А що то? На вишні. А, копчена теж.
На вишні копчена бомба.
Ну, давайте это попробуем, наверное.
На вишні. Да, да, невеличка. Ні, ні.
Да.
Краківська, сто дев'яносто.
Є таке. І ще що?
Та все, поки все. Так, а оце варена, да, а потім копчена, чи спочатку як воно?
Оце варена, і потім копчена, а це зразу копчена.
Да, вар.
На дереві, на вишні, так як і оце ковбаса.
Ага. Угу. Добре, наскільки?
п'ятсот п'ять разом.
Ну, людей не так, щоб і багато, за ковбаскою прийшли всі. А там вже сала нема наверху. Ну, сьогодні сонечко яке. вісімнадцять градусів, да, обіцяють?
Зверху ні.
То всі чері, наверное.
А, і лягаєш, бо холодно.
А то у вас всі чері, да?
Оце все, що залишилося. Це п'ятдесят гривень за сто грам. Тут грам сто п'ятдесят двісті.
По п'ятсот гривень.
Ні? Ну, на украшення стола.
Тут дорого. Дороговато п'ятсот гривень, там по чотириста. Ну, які він красиві.
Домашня пасочка, яйця, молочко своє, ізюм, даже свій з ізюмом. Дивіться, можете взяти ось попробувати на дегустацію.
Пиріжки. Ні, дякую, не хочу.
Дивіться, жовтенька, яка гарна.
А це просто пиріжки у вас, да?
Пиріжки з капустою, да. А це рулети з маком.
Ага. Угу.
Тісто здобне від паски. Рулети з маком осталися.
Це ви все саме самі робите?
З дочкою, з дочкою така.
А і скільки така маленька?
Ось така тридцять. Ось така тридцять маленька. Це в мене дві осталося, ось така біля того.
А такі чуть, чуть більші?
Чуть більше, ці по вісімдесят. Оці по вісімдесят. Ну, тісто таке здобне, можете попробувати.
А оці ман- з птичками?
Оці вісімдесят. Це їх от, вони оце остаточок остався, я їх хочу допродати. Оце вісімдесят, а це шістдесят.
А оце? Оце шістдесят, да?
О. Яку цю? Вибирайте, дівчата. Зараз вас дивиться.
Видите, украшення всякі. Це Христос Воскрес.
Ой, я вам геть... Оцю, давайте дам, оцю.
Ціна.
В луковой шелухе такі красивенькі. А тут, а Дімка цвітні робить.
Да, оце это самое.
Ой, жовтенькі, сині.
Я хочу, я сам.
Зеленый кидай.
Ось жовтенькі. Ой,
О!
яке красиве зелене.
Дай ложку, Пашка.
Щось вони трошки у нас, звісно. Поета, це молодькі, молоденькі курочки, м- яєчки такі маленькі і тоненька. У них эта шкарлупа. Глянь, зелений, який красивий.
Синий.
Синій.
Разный.
Оранжевий, помаранчевий.
Угу.
М. Ну, тут як будто як жовтенький такий. Аліна предлагає нам поїхати а, в сторону Канєва, там якесь озеро. М? Їдемо?
Да.
Ми згодні, будемо їхати зараз. Вип'ємо кави в Макдональдсі, потім ще треба в сільпо зайти. О, щось One by One відкривається магазин. Одежда. Треба піти купити пасочок. Там нам завжди там більше всього нравляться паски. Вони такі не гливкі, а кругом такі всі разноцвітні, чимось украшені, вони не, не смачні.
А здесь триста.
Ні, я думаю, отакі взяти.
триста. Я тоже думаю.
По вісімдесят гривень, да? Це кекс, це більше. Так, друзі, ось купили в сільпо такі пасочки. Прості, класичні, дуже гарні пасочки в сільпо по щось сімдесят чим-то, вісімдесят гривень. Зараз поп'ємо каву в Макдональдсі ось. З конфетками в бренді, шоколад. Хочемо поїхати десь за місто відпочити.
Девочки футболка.
М, Тоже как ты футболка.
Это может чё?
Тоже футболка?